Солом'янський ландшафтний парк, 6 квітня 2024 року. І ми продовжуємо вас ознайомлювати з ситуацією, яка відбувається на території Солом'янського ландшафтного парку, а саме будівельних робіт, які тут проводяться. Як ми бачимо, на території ландшафтного парку розритий ось такий котлован, ведуться будівельні роботи для прокладання мереж. Кабель? Електрокабеля, да? Попри всі звернення до правоохоронних органів, ми бачимо, що будівельні роботи на території Солом'янського ландшафтного парку продовжуються. Вже розмістили будівельний паркан, за котрим ведуться будівельні роботи. І зараз ми зателефонуємо на гарячу урядову лінію та залишимо повідомлення щодо проведення будівельних робіт на території Солом'янського ландшафтного парку з проханням повідомити про законність проведення даних будівельних робіт.
На жаль, всі фахівці зайняті в розмові. Протелефонуйте, будь ласка, пізніше.
Тож запитання щодо законності проведення будівельних робіт, порушення благоустрою на території Солом'янського ландшафтного парку залишається відкритим. Тож чекаємо на результати слідства та отримання повноцінної та повної інформації від наших правоохоронних органів щодо законності проведення будівельних робіт на території Солом'янського ландшафтного парку.